Всім доброго дня! Я агроном-консультант Волинської філії «VITAGRO PARTNER» Юрій Мазурик. Сьогодні знаходжуся на посівах озимої пшениці в господарстві Ратнівський аграрій Ковельського району на Волині. Ми бачимо, що пшениця вже починає квіткувати, тому необхідно захистити її, провести важливий агротехнічний захист від хвороб та шкідників. Компанія «VITAGRO PARTNER» має в своєму портфоліо слідуючі продукти. Із фунгіциди ми рекомендуємо використати препарат Фуріл в нормі 1 літр на гектар з діючою речовиною тебуконазол. Він гарно справиться з фузаріозом, септоріозом листя та колосу. Для підсилення роботи тебуконазолу, боротьби з такими хворобами, як септоріоз колосу та листя, ми рекомендуємо додати фунгіцид Візерт з діючою речовиною тіофанат метил, епоксиконазолу і тебуконазол. Норма внесення цього препарату від 0,5 до 0,6 літра на гектар. Для боротьби з шкідниками, які на кожному полі є в значній мірі, для того, щоб забрати попелицю, трипси, п'явиці, в цю суміш додамо інсектицид Тімет з діючою речовиною тіаметоксам лямбда-цигалотрин в нормі 0,2-0,25 літра на гектар. І з обов'язковим додаванням до цих продуктів прилипача дроб 90 в нормі 0,3 літри на гектар. Захищайте препаратами VITAGRO PARTNER від торгової марки Байтон, матимете гарний захист озимої пшениці і в кінцевому результаті гарний врожай. Чого всім вам і бажаю. Дякую за увагу.